Ініціативні. Ініціативні. Давай хор зробимо. Давай групу співаючу зробимо, давай зробимо ремонт, давай зробимо, будемо евангелізувати, давай будемо то робити, давай то, давай то. Бог таких людей хоче, які би не мохом заростали, не пліснявіли в зібраннях, а які би казали якусь ініціативу, щоб рухати діло Боже вперед. От Давид ініціативний чоловік. А Бог йому каже, не будеш ти мені будувати дім, но твою ініціативу я записав. І за це, що ти хотів щось зробити, я твій дім благословлю навіки. Чому? Бо ти щось хотів для мене зробити. Коли остальним було це байдуже, то ти для мене щось хотів зробити. Ти не будеш цього робити. Я не хочу, щоб ти це робив. Но твою ініціативу я використаю, її другий зробить. Но він візьме твою ініціативу, но ти робити не будеш. Може так бути, що ти подав ініціативу, а Бог не дасть, щоб ти її робив. Другі зроблять. Но Бог зарахує твою ініціативу за те, що ти щось хочеш зробити. Я би хотів сказати деякі причини, які деколи людям мішають в церкві бути ініціативним. Перша причина називається лінь матушка. Знаєте таку причину? Лінь матушка. Тому що ініціатива дуже часто наказуєма. Коли ти щось пропонуєш, люди чекають, що ти перший будеш це робити. Тому людина знає про це, що якщо я зараз запропоную ініціативу, всі будуть дивитися на мене, чи я це буду робити, а я не хочу нічого робити. Тому лучше без ініціативи. Це перша причина, чому люди не хочуть щось робити в церкві. Друга причина. Для того, щоб мати ініціативу в церкві, цю церкву треба вважати своєю. Коли я живу на сйомній квартирі, я не вкладаю там ініціативу в цю хату, бо вона не моя. Я не можу там дорогі ставити умивальники, я не можу нові труби там проводити, каналізацію нову кидати, бо це не моя хата. Мене завтра попросять з цієї квартири, і зря мої гроші пішли на вітер. Хто ж мені ці гроші поверне? Так само в церкві. Коли людина ходить до церкви, але ця церква не її тут в серці, вона не може проявляти ініціативу, бо це не моя церква. Щоби бути ініціативним в церкві, треба казати, це моя церква.